З вами, як завжди, я, і сьогодні я буду грати у Майнкрафт. І ми зараз будемо просто собі спокійно виживати. І щось цікаве грати. Коротше, попробуємо щось прикольне зробити. Як ви знаєте, то я дуже давно не знімав відео, дуже мало грав. Так що, якщо я не так файно буду грати, так що не дуже. Я потім знову привикну. І я, як завжди, не один.
Привіт! Всім привіт, братва! Нас давно не було на каналі.
Ну, а що ти твориш?
Як завжди буде бокс бійка. Бокс. На самому початку він завжди бокс. Добре, то що не переходить, бо будемо Добре.
Все, хвати, хвати.
Добуваємо дерево. Чорна вівця. Прикинь, зараз вів... рожева вівця прийде.
Так от, включаємо.
Що включаєш? Зберігання інвентарю. Що дуже багато робити будеш?
Коротше, копаємось в землю. Поки що ми так собі спокійно зайдемо
Я тобі теж допомагаю.
і добуваємо всяке каміння і все таке. Ніби є від. Погнали. Коротше, йдемо далі. Крафтимося. Так от, закрафтились. Зараз нам би потрібно було щось цікаве знайти. Ти закрафтився?
Закрафтився.
Все, я забираю свій верстак, погнали.
Ой, вибач, він в мене. Та я тобі віддам потім.
Добре, погнали.
Давай ще дерево, бо ми можемо в печері бути щось. І їжу ще треба нам.
Я не знаю, чому у мене так сильно лагає. Чомусь, коли я пробував грати один, тоді у мене не так сильно лагало. Але добре, то що я не один, бо не буде сильно скучно.
Пішли.
Так що граємо далі.
Давай типу ми відбігли сюди вот. Що? Чого?
О, новий вид корови. Та не вбивай її.
Я Максим таке м'ясом шукаю. Може, ми з голоду вмремо.
Василю.
Взагалі то можливо в Майнкрафті з голоду вмерти.
Я знаю.
Ну, от, о, тут і дві таких.
Василя знімаю.
Це я поїм, тому що ти мені маєш, ти мені три серця лишив.
Ну і що? Зараз будемо йти шукати ще щось цікаве.
Я тут і виношу всіх тварин.
Лисиця.
Де лисиця?
Тут лисиця.
Покажи, де лисиця.
Я її добив вже.
Максим, ти де?
Я сам не знаю, якщо чесно.
Вий, вийди на то. Ти вже на рівнинах, так?
Коротше, йдемо далі.
Тобі ще не хочеться їсти?
Ні, у мене залишилося чотири їжі.
У мене п'ять, бо я.
Та бо ти усю їжу, яку я зустрічаю, вбиваєш.
Ти взагалі-то це твої проблеми.
Ні, не мої. Ще я без зберігання інвентарю. Ще я тепер голодаю, бо я не можу бігати.
Я можу.
А я не можу. Бо ти всю мою їжу забираєш.
Ти б її почав бити, я би захотів наздобути, але я наздобув перший, тому що ти ніби хочеш тобі все уступаю.
Блін, у мене дві одиниці голоду.
Давай я дам тобі.
Давай, будь ласка.
Блін, в мене теж вже одна. Давай я перше пожарю, так щоб було може краще. Не пожарю, я той зроблю.
Я вже йду, ліпше щось знайду. Якусь тварину, хоч якусь. Чому ці корови після останньої обнови так рідко попадаються? О, я бачу свинку. Забиваємо, беремо м'яско і їмо. О, нарешті. Я можу бігти. Ще й овечка.
А я поки що вугілля добуваю для їжі.
Зомбі.
Де зомбі?
Тут в мене.
Ти в шахті?
Ні.
А я так. А я в шахті.
Блін, в мене мало хп. Ще я не зможу відрегенитися.
О, ще є гнила плоть, а з нею буде ще гірше.
Чого ти взагалі від... А чого ти взагалі від мене втік?
Просто, щоб ти мені не не тої, я навіть забув, як це називається.
Так я маю шість стейків.
Ну і що?
Ну і що? Ну добре, ну і що так, ну і що?
Коротше,
Я все своє м'ясо переплавляю і їв його.
я думаю, що ми якось виживемо першу ніч.
Максим, ти де?
Якщо б я знав.
Який в тебе рівень досвіду? Сонце заходиться, ми ще...
Перший у мене.
Сонце заходиться, ми ще не знайшлись.
Ну, переночуємо ніч віддільно.
Ну добре.
Ось так. І все, я сховався на дереві.
На дереві?
Угу.
Зараз я побіжу, я може твій нік побачу. Там уже скелети лазять.
І для мене ця ніч буде тривати десь хвилин десять, а для вас декілька секунд. І для вас пройшло дек... одна секунда, а для мене пройшло одинадцять хвилин.
А я вже пішов випити Максима.
Коротше, все зрозуміло. Я думаю, що ви все зрозуміли. Свинка. Ой, я тебе бачу, я бачу твій нік.
Я твій бачу.
Блін, біжи, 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 в мене пів хп.
І хпшечки.
Угу.
А в мене їжі багато, і є переплавлен, і є шість стейків, є вугілля, є кам'яні речі.
Ну і що?
Максим, ти де? Чого ти від мене втікаєш?
Я їсти збираю собі. Це моя свиня.
Ну, зараз я тобі скину потім.
Я її з самого початку почав бити. Чи ти не поняв, що ти її з однієї тички вбив?
На, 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 бо зараз зникне.
Взяв, дякую.
Пішли, може, рівнини знайдемо. Вон рівнини, там рівнини є, Максим, там, там рівнини є.
Що нам ці рівнини дадуть? А що нам рівнини дадуть?
Та село, а в селі кузня.
А, точно, і ще сіно.
Ага. Та мені сіно треба, я маю дуже багато стейків зажарених.
Вас ці стейки майже нічого не дають.
Дають дуже багато всього.
Опа, вбив дівчину.
Біжимо далі собі спокійненько.
Давай.
Нам потрібно вітаміни.
Які вітаміни?
Сам не знаю. Може, є якісь вітаміни в Майнкрафт. Хм. Бо в мене поки що взагалі нічого, мало Х П, поганий голод і все таке.
Поняв.
Василь, це все моє.
Добре, мені, мені і так нічого не треба з того всього.
Навіть корови.
Ну і що?
Ну і то, я там бачив ще одну.
Я одну тільки вбив, там ще дві є.
Василь, та друга була моя теж. Я її з самого початку бачив, ти сам казав, якщо.
Ти її бачив, але не вбивав. Це твої проблеми.
Ой, я бачу другу, ще одну.
Син, я вже втікаю від тебе.
Ну і що, мені все одно, я і сам не проти. Коротше, біжимо поки що. Я думаю, то що у нас вийде вижити якось.
Син, я вже біля села. Відправляюсь в океан.
Біля якого села?
Відправляюсь в океан.
Ти не можеш бути біля села.
Я в океан вже відправляюсь.
Але на тому я, напевне, буду закінчувати. Всім па-па.